Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І у цьому відео дещо запізніла катехеза. другого жовтня, тобто вже позавчора, церква святкувала святих ангелів-хранителів. Уявіть собі, що людина є настільки цінною, що від самого зачаття і до смерті вона отримує ангела-хранителя. Так повчають отці церкви, так повчає святий Ієронім. В катехизмі католицької церкви читаємо: від свого початку до смерті людське життя перебуває під їх охороною, тобто під охороною ангелів та заступництвом. Кожний вірний має біля себе ангела-хранителя і вихователя, який веде його у житті. Тут катехизм посилається на святого Василія Великого, е, така апологія проти Євномія. Уже на землі християнське життя бере участь через віру у блаженній спільноті ангелів і людей, з'єднаних у Бозі. Якщо кожна людина має біля себе ангела-хранителя, то логічно, що і наш Господь Ісус Христос мав також ангела-хранителя. Чому? Тому що, окрім того, що Ісус Христос є Сином Божим, тобто є цілковито на всі сто відсотків Богом, Він також є цілковито на всі сто відсотків людиною. А отже, так як кожна людина мав ангела-хранителя. Напишіть, чи ви раніше про це знали. Можливо, це для вас відкриття, що наш Господь Ісус Христос мав ангела-хранителя. І здається, що Ісусового ангела-охоронця ми зустрічаємо на сторінках Євангелія. В Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, ми читаємо ось такий опис. Тоді вийшов він, тобто Ісус, і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же пробув він на місце, він сказав їм: моліться, щоби не ввійти в спокусу. І сам відійшов від них, так як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його.
Катехизм Католицької церкви зауважує також, що служіння Ісуса не раз супроводжується ангелами. Може, прочитаю ще один фрагмент катехизму, це номер триста тридцять три. Від воплочення до вознесення життя воплоченого Слова оточене поклонінням і служінням ангелів. Коли ж Бог знову вводив первородного у світ, то каже, нехай поклоняться йому всі ангели. Послання до євреїв один шість. Їхній спів прославлення при народженні Христа не перестає лунати у церковному прославленні. Слава на висотах Богу. Дорогі мої, коли ми співаємо гімн під час недільної літургії «Слава во вишніх Богу», то ми співаємо його разом з ангелами. Ангели приєднуються в цей момент до літургії і небесним хором співають, возвеличують Господа. Вони охороняють дитинство Ісуса. Пам'ятаємо, як ангел являється Йосифу, ем, попереджає його про небезпеки. Далі, служать йому в пустелі. Про це говорить євангелист Марко, коли Ісус перемагає спокуси, написано, що ангели служили йому, підтримують його в агонії. Ну і маємо, власне, цей фрагмент, який я щойно прочитав. Тим часом, як він міг бути врятованим ними від руки ворогів, каже Господь, пам'ятаєте, що чи думаєте, що я не попросив би Отця, не дав би мені легіон ангелів, так? Як колись Ізраїль. Власне, про це говорить книга Макавейська, десятий розділ, вірші двадцять дев'ять тридцять. Ангели також благовістять, звіщаючи велику радість, воплочення і воскресіння Христового. Подібно так, як ангели благовістять народження Ісуса Христа, ангели благовістять найважливішу подію, що Христос воскрес із мертвих. Жінки приходять до гробу і бачать там юнака в білих шатах, пригадуєте, напевно. Вони були присутні при повер... будуть присутні при поверненні Христа, про яке провіщає теж Святе Писання, Діяння апостолів, наприклад, щоби служити йому під час суду. І тут теж маємо послання на відповідні тексти Святого Писання. Ще раз нагадаю, це Катехизм Католицької церкви, пункт триста тридцять третій. Отже, Ісус мав свого ангела-хранителя, який укріплює його у важку хвилину під час тривоги у Гетсиманському саду. Здається, що цей момент дуже яскраво показує суть ангельського служіння, суть служіння теж ангелів-хранителів. Укріпити людину, допомогти їй вибрати волю Отця, допомогти їй в цей ключовий момент вибору, змагання, боротьби, вибрати волю Отця, тому що це є найважливіше.
Зупинімося на хвильку і усвідомимо собі наступне. Ангел-хранитель є небесним помічником, який є поруч кожного з нас двадцять чотири години сім днів на тиждень. Навіть подружжя не перебуває з собою так часто. Тим часом ангел постійно, постійно. І здається, що ми, християни, дуже мало використовуємо цей дар його присутності. Ну і, мабуть, ще менше використовуємо його, виражай, ще, ще менше виражаємо йому нашу вдячність. Думаю, що під час найближчого іспиту сумління варто собі це пригадати перед сповіддю. Тому у цьому відео, дорогі мої, теж хотів би трішки змотивувати того, щоб ми, по-перше, усвідомили собі цей дар, яким є ангел-хранитель, а теж знову почали користуватися, якби звертатися до його особи. Головною місією ангела-хранителя є привести нас до Божого Царства. Саме про це заповідає вже книга «Вихід». В двадцять третьому розділі книги «Вихід» читаємо такі слова. «Ось я посилаю ангела мого перед тобою, щоби стеріг тебе в дорозі і привів тебе до того місця, що я приготував. Шануй його і голосу його слухай, не бунтуйся проти нього, бо він не стерпить ваших переступів, бо в ньому моє ім'я. Як слухатимешся його голосу і робитимеш усе, що я велю, я ворогуватиму з ворогами твоїми і гнобитиму гнобителів твоїх. Бо мій ангел ітиме перед тобою і приведе тебе до Аморія, Хетита, Перізія, Хананія, Хівія, Євусія, і я винищу їх. Не падатимеш ниць перед їхніми богами і не служитимеш їх, і не ходитимеш способом їхнім. Ні. До нащаду руйнуватимеш їх і розбиватимеш стовпи їх, ну, тобто ідолів. З цього уривку виникає декілька висновків. По-перше, ангел має привести нас до місця, яке приготував Господь. По-друге, ангела потрібно слухати і шанувати, в ньому є Боже ім'я. Ну, якщо треба його слухати, значить якось ангел промовляє. Яким чином? Ну, в серці, духовним чином дає натхнення. Можливо, варто часом зупинитися і прислухатися до тих натхнень. Чи не було в тебе якогось натхнення, наприклад, помолитися за ту чи іншу особу? А раптом ні звідти, не знаю, ну, не, не з якихось раціональних побуджень, тільки раптом приходить натхнення. Помолися, будь ласка, за ту чи іншу особу. Або раптом ти йдеш містом і чуєш натхнення. Увійди до церкви, помолися хвильку. То може бути ангел-хранитель, який присилає ось такі натхнення. Або, наприклад, подає натхнення. Зателефонуй тій чи іншій особі. Так траплялося, дорогі мої, що я е, випадково якось телефонував тій чи іншій особі, і це була, ну, най... власне, мав таке натхнення зателефонувати тій чи іншій особі, і е, саме цей момент був дуже важливий. Е, саме вони потребували якогось світла, Божого проводу і так далі. То ангел-хранитель, ангел-хранитель про це дбає. Ну і е, третє, про що тут говориться в цьому тексті, що перша річ, яку чинить Ізраїль, яку, до якої він запрошений, власне, в контексті ось цієї мандрівки, яку, якою його веде ангел-хранитель, це бороти, нищити, руйнувати ідолопоклонство. Отже, передусім місією ангела-хранителя не є, щоб я безпечно перейшов через місточок, так як ми інколи на різних набожних іконках бачимо. Нічого проти цих іконок не маю, звісно. Але щоб я поборов ідолопоклонство, щоб я поставив Бога на перше місце у своєму житті, щоб виконав волю Божу, тому що це є найважливіше. З історії церкви знаємо святих, які мали дуже приязні відносини зі своїми ангелами-хранителями. Ну, наприклад, отець Піо з П'єтрельчіни радив: розвивайте прекрасну звичку завжди думати про нього, про ангела-хранителя, що він поруч з вами, що він є небесним другом, який від колиски до гробу не покидає нас ні на мить, веде нас, оберігає як друга, брата, завжди буде для нас втіхою, особливо в найсумніші моменти. Падре Піо також був одним із тих святих, які бачив свого ангела-хранителя. Знову слово «бачив» належить розуміти в якомусь такому духовному значенні, або в біблійному. Знаєте, що в Святому Писанні ангели інколи являлися в тому чи іншому вигляді, як такий юнак, наприклад, так як в книзі пророка Даниїла, або муж-воїн. Ну і думаю, що отець Піо, важко сказати, як він то його бачив, ну, але мав якийсь такий досвід особливого спілкування. Будучи молодим монахом, отець Піо проходив випробування у свого духовного наставника, який надсилав йому листи мовами, яких він не знав, наприклад, грецькою. Але отець Піо <laughs> знав добре, що в них написано. І незабаром після цього отець Піо звірився наступними словами. І хоча місія наших ангелів-охоронців є великою, місія мого особистого ангела-охоронцю безумовно є більшою, оскільки він має ще додаткове завдання вчити мене тих різних <laughs> мов. Ну і теж знаємо, що в отця Піо була така харизма, що він розумів мов, яких ніколи не вчився. Також святий отець Піо посилав свого ангела-охоронця в різних справах, наприклад, до якогось підопічного, щоб йому допоміг.
Чи ви коли-небудь думали, що ви можете звертатися до свого ангела-хранителя не тільки, щоб він допоміг вам, але щоб пішов до вашого приятеля, щоб допоміг вашій дружині, вашому чоловіку, вашим дітям, вашому настоятелю також? Звісно, якщо ви його попросите, ну попросіть. Ангели є служебними духами, покликані служити тим, хто має успадкувати спасіння, тобто нам, бо ми покликані успадкувати спасіння. Свята Джема Галгані також мала такий дар бачити на власні очі ангела-хранителя. Навіть мала таке враження, що торкалася його рукою, ніби він був істотою, власне, в цьому світі. Знову ж, всі ці досвіди є, ну, містичного характеру, тому радше треба розуміти це в такому духовному ключі. Про це згадує і духовний керівник отець Герман Руополо в житті святої Джеми Галгані. Вона говорила так, що Ісус не залишив мене саму, Він спонукає мого ангела-хранителя завжди залишатися зі мною. Також ангел надихав її під час роздумів на тему Господніх страстей, конкретно споглядання ран Христових. Наприклад, одного разу, страждаючи, власне, переживаючи ці страсті Христові, вона побачила ангела, який сказав їй: Ісус дуже тебе любить. Люби теж його так сильно у відповідь. Також ангел-хранитель Джеме Галгані спонукав її до любові до Пресвятої Діви Марії. Говорив їй так: вітай її дуже часто, вона дуже цінує нашу увагу і неодмінно відповідає на запропоновані їй вітання. Дорогі мої, коли ми молимося «Радуйся, Марія», тобто вітаємо Діву Марію, чи ви думаєте, що вона не є вічливою дівчиною? Вона теж відповідає взаємністю, вона теж вітає нас. А пригадуєте, коли вона привітала Єлизавету, Дух Святий відразу сповнює Єлизавету, і дитятко підстрибнуло з радості в її утробі. Свята Франциска Римлянка розповіла навіть, як виглядав той ангел. Ну, власне, такий хлопчина років дев'яти. Його очі мерехтіли, коли він дивився на неї. Тут знову ж е, кажу, що це радше потрібно розуміти в такому біблійному розумінні, так як Біблія описує ангелів інколи, ну то і робить це, власне, в духовний спосіб, так? Ну то подібним чином досвід святих, які бачать ангелів, воно теж є подібним, так? Ну і каже свята Франциска Римлянка, що його обличчя настільки було добрим і, і так сяяло таким якимось неймовірним світлом, що дозволяло Францисці молитися бревіарій серед ночі, не запалюючи свічок. Ось так. Свята Фаустина Ковальська, відома апостолка Божого милосердя, бачила свого ангела-хранителя, бачила також інших ангелів. Цей ангел супроводжував її в різних містичних досвідах, наприклад, коли вона бачила чистилище, або небо, або пекло. І, власне, завдяки цьому досвіду Бог, Бог давав їй цей досвід для чого? Щоб вона інформувала всіх інших людей, щоб трималися Господа, що спасіння – це щось дуже серйозно, що людська душа – це щось дуже-дуже поважного. Так. Також ангел-хранитель являвся їй, коли її атакували злі духи, демони. Ну, подібно теж, як от в випадку отця Піо. Е, власне. Ну, може, на кінець ще одне повчання від отця Піо з П'єтрельчини. Е, він написав це повчання одному із своїх духовних чад дітей, так? О, якби всі люди могли зрозуміти цей великий дар, який Бог у своїй надмірній любові до людини призначив нам. Це Небесний Дух. Частіше згадуйте про його присутність. Спрямуйте на нього очі своєї душі, дякуйте йому, моліться йому. Він такий делікатний, такий чутливий. Поважайте його, перебувайте в постійному острасі образити чистоту свого погляду. Часто звертайтеся до ангела-хранителя, до цього милосердного ангела, і повторюйте цю прекрасну молитву. Ангеле Божий, мій опікуне, дорогий, якому любов Божа доручила мене тут, завжди. Цього дня будь поруч зі мною, щоби освітлювати і охороняти мене, панувати і направляти. Амінь. Дуже подібна до тої молитви, яку кожен з нас з дитинства якось там знає. Сподіваюся. Добре, дорогі мої, нехай ангели-хранителі бережуть вас на всіх ваших дорогах і ведуть вас до Божого Царства. До наступних зустрічей з Богом.